Всім привіт! Сьогодні я приїхав в село Красилівка не просто так, тому що я купив тут невелике подвір'я, ну що ж, відкриваємо ворота, та я вже бачу трактор Т-40 і не тільки. Давайте підійдемо до обладнань поближче та роздивимося їх так. Стоп, чому тут два культиватори, невже тут два трактори? І ще я бачу курник, також я бачу якийсь гараж, давайте подивимось, що там. Так, і що тут, вау, це ж Т-30, він не в поганому стані. Ну що ж, давайте переженемо його, як ми бачимо, Т-40 в непоганому теж стані, також я бачу поле з урожаєм, але ж у нас немає комбайна, і плюс вона в бур'яні. Я бачу сівалку, вона в ідеальному стані, а тут у нас плуг, я так розумію, на Т-30, стоп. Що це там в кущах? Це ж дерев'яний прицеп, давайте витягнемо прицеп та розглянемо поближче. Так, давайте поставимо його на перший час, тут ставимо. Давайте розглянемо більш детальніше двір. Будинок непоганий, стоп, а це що? Це ж легендарний мопед Карпати. Та іще й на ходу давайте поставимо його тут. Ну що ж, приступаємо до роботи. Оу, у Т-40 проблеми, давай поміняємо плуг. Напишіть в коментарі, який трактор краще, Т-40 або Т-30. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо хочете продовження, і поставте лайк. З вами був я, всім пока.